Коли суб'єкт господарювання набуває право на податковий кредит після розблокування такої податкової накладної? Напишіть у коментарях, а як вважаєте ви? Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Ольгою Самофаловою та командою 7eminar ком. В сучасних умовах, мабуть, вже й немає суб'єктів господарювання, які б не зіштовхнулися з проблемою зупинку реєстрації податкових накладних, так званим блокуванням. І у випадку, коли нашому контрагенту-постачальнику вдалося розблокувати податкову накладну, у нас виникає питання, в який місяць до складу податкового кредиту ми маємо право включити таку розблоковану податкову накладну. Відповідно до пункту десять статті двісті один Податкового кодексу України, при здійсненні операцій з постачання товарів, послуг, платник податків продавець зобов'язаний в установлені терміни скласти податкову накладну та зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних. Після прийняття та набрання чинності рішення про реєстрацію податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, вони реєструються тією датою, якою вони були відправлені в Д П С з метою реєстрації. І така дата зафіксована в квитанції до податкової накладної. Згідно з пунктом дев'ятнадцятим порядку ведення єдиного реєстру податкових накладних, податкові накладні або розрахунки коригування, реєстрацію яких зупинено, реєструються у день прийняття в установленому порядку та набрання чинності рішення про реєстрацію. В цей же час пунктом дванадцятим порядку прийняття рішень про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних визначено, що рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних в Є Р П Н набирає чинності в день його прийняття. Це означає, що ми маємо право таку податкову накладну включити до податкового періоду, в якому її було складено, у разі якщо вона була вчасно відправлена в реєстрацію, або у будь-який інший податковий період, що вписується в межі, визначені статтею сто дев'яносто вісім Податкового кодексу України, а саме триста шістдесят п'ять календарних днів з дати складання такої податкової накладної. Якщо ж податкова накладна була подана на реєстрацію не своєчасно і з порушенням терміну, установленого пунктом десять статті двісті один Податкового кодексу, тоді після розблокування вона може бути відображена в декларації покупця в періоді розблокування або в будь-якому наступному звітному періоді протягом триста шістдесят п'яти календарних днів з дня її складання.
Це зовсім не означає, що ми зобов'язані коригувати декларації за попередні періоди, щоб включити до податкового кредиту такі розблоковані податкові накладні. Але у разі, якщо ви виявили помилку чи отримали розрахунок коригування до того періоду, в якому було складено таку податкову накладну, а потім і розблоковано, такі розрахунки коригування або помилки призводять до збільшення рядку вісімнадцять декларацій з П Д В та, відповідно, збільшують суму до сплати. Ви сміливо можете таку податкову накладну включити до декларації за той податковий період. Якщо ж наш контрагент встигає розблокувати податкову накладну до граничного терміну подання звітності з П Д В, то ми маємо право включити її до поточного періоду або в інший наступний місяць. Хочу звернути увагу, що у разі зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, згідно з пунктом шістнадцятим статті двісті один Податкового кодексу України, перебіг строків, зазначених у пункті шість статті сто дев'яносто вісім Податкового кодексу, а саме триста шістдесят п'ять календарних днів, переривається на період зупинення реєстрації таких податкових накладних розрахунків коригування в Є Р П Н. Таким чином, після прийняття в установленому порядку та набрання чинності рішення про реєстрацію податкової накладної, ми маємо право включити її до складу податкового кредиту місяця, в якому її складено і та відправлено в реєстрацію, що зафіксовано в квитанції до податкової накладної, або протягом триста шістдесяти п'яти календарних днів з дати її складання. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, надавати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!